Увага, пані за кермом! восьмого березня у Львові відбудеться дев'яте раллі пань. Цього року змагання стартують наступного четверга. Цьогорічне раллі буде насиченим. Окремо змагатимуться позашляховики, буде конкурс зі слалому, розмальовуватимуть гіпсові моделі авто, а також стрілятимуть у тирі.
Передбачена окрема залікова група для позашляхових автомобілів та кросоверів. В них є свій заліковий конкурс, суто позашляховий. Це є конкурс змагання з джип-спринту, який буде проходити на Львівському танкодромі.
Кульова стрільба у нас пройде в професійному тирі на вулиці Промисловій. Тобто, відповідно, ми тут не скриваємо, і учасники заздалегідь можуть поїхати потренуватися.
Організатори обіцяють, що участь братимуть майже півсотні екіпажів із різних куточків України. Їздитимуть конкурсантки вулицями Львова. Втім, який маршрут – це наразі секрет. Мапу і легенду раллі жінки отримають за півгодини до старту.